Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас вітаю на занятті з аплікації. До мене сьогодні завітав ось такий гарний їжачок. Він на свої голочки назбирав полуничу, але йому нема куди їх скласти. Тому я пропоную вам сьогодні зробити для їжачка ось таку гарну тарілочку, прикрашену візерунком, який складається з кружечків. Погляньте, тут є великі кружечки і маленькі. Великі кружечки різного кольору, погляньте, і червоний, і синій, і зелений, і жовтий, а маленькі кружечки одного кольору, синього. Тож ми з вами розпочинаємо. Спочатку погляньте, у мене є біла тарілочка, ось така. Вам теж ваші батьки заздалегідь все приготували. А на тарілочці, як і у вас, у мене лежать ось такі кружечки. Погляньте, бачите, як я і казала, тут є великі кружечки і маленькі, великі різного кольору. Тож розпочинаємо робити наш візеруночок. Спочатку ми з вами беремо великі кружечки. Я беру червоний, погляньте, кольоровою стороною кладу на гумовий килимочок. Килимочок нам потрібний для того, щоб ми не забруднили стіл клеєм. Потім беру пензлик. Пензлик теж тримаємо, як і на малюванні, трьома пальчиками трішки вище поясочка. Набираємо клей, ось так. Намазуємо. Ось, подивіться, ретельно намазуємо, щоб наш кружечок приклеївся гарно. Можемо ось так покласти. Потім беремо і клеїмо на нашу білу тарілочку. А серветкою притискаємо ось так наш кружечок і витираємо зайвий клей, якщо він з'явився. Так, беремо наступний кружечок і теж, погляньте, малята, кольоровою стороною кладемо на гумовий килимочок, а клеєм намазуємо білу сторону. Ось так. Теж, щоб клея було достатньо, погляньте, ось так. Потім пензлика ставимо у стаканчик і наклеїмо. Дивіться, червоний кружечок ми наклеїли зверху, а жовтий знизу. Ось так.
І теж притискаємо серветкою. Ось так. Потім беремо наступний кружечок і теж кольоровою стороною кладемо на гумовий килимочок. Ось так. Намазали клеєм. Ось так. Пензлик у стаканчик. Ось так. Тепер наклеїмо збоку. З однієї сторони приклеїли. Ось так. Серветкою обов'язково притисли. Бачите? Потім беремо ще один останній великий кружечок. І ось так ми з вами намазали. Ось так. Пензлик у стаканчик беремо. І клеїмо навпроти, на другій стороні, навпроти нашого кружечка синього. Ось так. Притисли серветкою. Погляньте, ми з вами наклеїли великі кружечки. Бачите? Зверху, знизу і по боках. Ось так. А тепер ми будемо клеїти маленькі кружечки, вони однакового кольору. Але не забувайте, ми клеєм намазуємо білу сторону. Ось так. А клеїти ми будемо ці маленькі кружечки між великими кружечками. Погляньте, ось так. Приклеїли і притисли серветочкою. Наступний. Взяли, поклали і намазуємо тільки білу сторону. Знову наклеїмо між червоним і зеленим кружечком. Ось так. І притиснемо серветкою. Наступний кружечок. Якщо клей на пензлику закінчиться, ми набираємо. Знову намазали білу сторону. Тоді розвернули, і синя сторона у нас буде зверху. Ось так. Притисли серветочкою, і наш кружечок приклеївся. І останній кружечок. Ось так. Пензлик сюди. О. І приклеїли, і притисли серветочкою. Погляньте, малята, яка гарна тарілочка у нас з вами вийшла. Їжачок, сподіваюсь, тобі дуже подобаються наші тарілочки з отаким гарним візерунком. Ми тобі їх даруємо. А з вами, малята, я прощаюся. До наступних зустрічей.